Тому що деякі водії вважають е, вказати поліцейському та пішов ти. Або я вказую про те, краще зателефонуй на сто два. Ефективно на сто два.
Ефективно. Доброго здоров'ячка.
Добрий ранок.
Патрульна поліція Полтавської області. Порядочок вас водій.
Причина зупинки.
Стаття тридцять п'ята пункт третій Закону України про національну поліцію.
Давайте інформацію, яка свідчить, що я порушив.
Пішли. Є доручення голови Національної поліції про причетність військовослужбовців до вчинення адміністративних правопорушень. Продемонструвати вам даний документ.
Да. І це доручення дає підстави зупиняти.
Це ж інформація. Інформація, я її так використовую. Багато військовослужбовців керують автомобілями в стані алкогольного сп'яніння.
Друзі, мої вітання. Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять третього року. З Новим роком вас, з роком перемоги. Але зранку мені здається, що сьогодні співробітники поліції будуть проводити певну спецоперацію по виявленню п'яних водіїв. Поїхали їх шукати і з'ясуємо, яка причина буде зупинки авто. Поліція проводить рейд, операція «Нюх-нюх». Тільки що зупинили співробітники поліції автівку, він відкрив двері, понюхав водія, все вільні. Ось така причина зупинки першого січня. І все ж таки співробітники поліції мене зупинили. Ну, зараз будемо все з'ясовувати, друзі. Якщо ви хочете знати більше про свої права, підпишіться на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорозі від свавілля поліції. Телефонуй. Опа.
Доброго здоров'ячка.
Добрий ранок.
Патрульна поліція Полтавської області. Порядочок вас водій.
Причина зупинки.
Стаття тридцять п'ята пункт третій Закону України про національну поліцію.
Давайте інформацію, яка свідчить, що я порушив.
Пішли. Є доручення голови Національної поліції про причетність військовослужбовців до вчинення адміністративних правопорушень. Продемонструвати вам даний документ.
Да. І це доручення дає підстави зупиняти?
Це ж інформація. Інформація, я її так використовую.
Да, цікава причина. Це по всій Україні?
Так. Багато військовослужбовців керують автомобілями в стані алкогольного сп'яніння.
А, тобто виявляємо п'яних за кермом.
Так. Так, так, все правильно.
Водії, зараз свята.
Так. Так, вихідні, святкові, післясвяткові дні.
Вже це я звертаюсь до глядачів.
А,
А, водії, зараз святкові дні. Якщо ви вживаєте спиртні напої, не сідайте за кермо. Все одно вас співробітники поліції зупинять. Да?
Ось. Національна поліція. Доручення у період з двадцять п'ятого грудня.
А сфоткати можна, щоб потім ознайомитись більш детально?
Ну, якби, це, мабуть, службова інформація, я не знаю, чи вона для вас розповсюджується.
А службова інформація, на підставі якої ви мене зупинили, вірно? Чи можу я ознайомитись з інформацією, яка є підставою для зупинки авто?
Ну, ви можете то ознайомитися, але чи можу я вам дати його для ознайомлення в плані там розповсюдження фотографій, я не знаю.
А чим заборонено?
Ну, я не готов вам так дати відповідь на це. Дайте договорю. По дев'ятнадцяте січня двадцять третього року на території держави відбулися масові заходи, так, Різдво і тому подібне.
Ага.
Так, начальником головних управлінь, начальником ГУ Н П, Д П П, посилити контроль за поведінкою учасників дорожнього руху на автомобільних дорогах у період новорічних та різдвяних заходів, спрямувати особовий склад підрозділів на виявлення фактів порушниками учасникам правил дорожнього руху.
І так, співробітник поліції посилається на наказ керівництва стосовно того, що у них посилені методи виявлення там адміністративних правопорушень. Він назвав пункт третій статті тридцять п'ятої Закону України про Нацполіцію, коли мене зупинив. А третій пункт зазначає, якщо є інформація, яка свідчить, що я причетний там до адміністративного правопорушення. У поліцейського такої інформації не було. Він одразу посилався на наказ керівництва. Це не дає право зупиняти авто, щоб понюхати водія або перевірити документи. А другий співробітник поліції взагалі вказав, ми тут фіксуємо адміністративні правопорушення. І це представники служби моніторингу. Наказ керівника дає підставу для зупинки авто, коли посилені заходи? Служба моніторингу, беріть до уваги. Але це ж не дає підставою для зупинки авто, будь-якого авто, просто для того, щоб виявити водія у стані алкогольного сп'яніння.
Безпосередньо.
Я розумію, зараз свята, що багато водіїв буде, але закон є закон.
Так, ну, я думаю, що цілком в рамках законодавства діємо. Ніхто зараз, знаєте, з водіїв ні документи не вимагає, нічого. Зараз зупинили, подивилися на зовнішній стан водія. Якщо питань немає, його ніхто затримувати не буде. От сьогодні вже була одна особа, продули на алкотестер нуль вісімнадцять. От бачите, вже так допустимо, але на грані.
Допустимо.
От ще трішечки, і вже були б якісь би неприємності, розумієте? Тому я думаю, учасникам дорожнього руху треба відповідально ставитись і з розумінням до працівників поліції, тому що самі розумієте, яка ситуація на дорогах зараз, Д Т П Дуже часті. Я не знаю, важко не побачити.
Дивіться, я зроз-, я зрозумів е, позицію. Вона правильна, але якщо б у нас, в свою чергу, не було питань до співробітників поліції, ми б, типа, ну, хлопали в ладоші, коли застосовували такі заходи. Але коли інколи співробітники поліції зловживають своїм службовим становищем, виявляють п'яного водія, при цьому не складають протокол, а йде домовлені, домовленість за неправомірну винагороду, оце проблема. Так, пару фоточок. Ранок першого січня, бачите. Добрий ранок. Операція по виявленню п'яних.
Ні, операція не по виявленню п'яних.
А чому? А чого зупиняєте?
За порушення правил дорожнього руху.
Ви хоча б зробіть одну легенду, тому що співробітник поліції...
Та ні, я вже все пояснив. Є, до, є доручення Національної поліції, виявляємо, все в порядку.
Але
Куди скаржитись, якщо співробітник поліції порушує права водія? Ви ж служба моніторингу?
До моніторингу
Ну, звичайно.
Ну, сто два телефонуємо, викликаємо службу моніторингу.
звертатись. Так.
Це ефективно?
Все правильно. Ефективно.
Звичайно.
Ви караєте співробітників поліції?
Проводяться службові перевірки.
Ми не караємо, ми ж не каральний орган.
<laughs> Та поліція в цілому у нас каральний орган.
Караєте. Що значить караєте?
Та ладно.
<laughs>
Ні, ну частично, ну так, а як?
Ні, проводяться перевірки безпосередньо.
Якщо винесення постанови притягнення до відповідальності — це карання, то напевно так.
Якщо водій телефонує, лишає усну скаргу на сто два, в подальшому по даному факту поліцейський, на якого була залишена скарга, рапорт подає керівництво стосовно даної ситуації?
Проводиться перевірка в будь-якому випадку, якщо от відносно встановлено відносно якого працівника, проводиться перевірка.
Тобто ефективно телефонувати на сто два.
Так, безпосередньо. В законі ж про звернення громадян вказано всі види звернень, від усного до письмового. Ну, проводиться перевірка.
Тому що деякі водії вважають вказати поліцейському, та пішов ти, або я вказую про те, краще зателефонуй на сто два. Ефективно на сто два?
Ефективно.
Да.
Перевірка буде проводитись.
Тому, друзі, фіксуємо і спілкуємось в правовому полі. Все вірно?
сто відсотків.
По даній зупинці я буду складати письмову скаргу. Ви, в свою чергу, можете також телефонувати на сто два, на телефон гарячої лінії лишаєте скаргу, тому що в подальшому призначається службова перевірка, і поліцейський також буде писати рапорт, чого він без причини зупиняв авто, ну і описувати всі інші події. Я складаю письмову скаргу, приклад скарги буде в описі. І в подальшому подивимось, яка буде відповідь керівництва.
Добрий.
Доброго.
Чого зупиняєте?
Я вас бачу. Бо ви пролітаєте ось знак е, стоп-контроль.
А як він встановлений?
А як він встановлений?
Так, які ще там питання на вирішення такі? Повістки з військовими.
Ні.
Друзі, дуже багато з вас, глядачів, дивляться мої відеоматеріали без підписки. Але є певні такі алгоритми YouTube. Для того, щоб більше людей побачило відеоматеріал, потрібно підписатися на нього. Якщо відео сподобалось, натиснути лайк і завжди свою думку лишайте в коментарях. Дякую вам за підтримку.